Вітаю. Е, Індикатор І Р Б. Це економ серія. Звичайні індикатори. Так, рычажок можна міняти в потрібному положенні, наперед, ззаду. Так. Також в комплекті до е, індикаторів є ось такі хвостовички під ластохвости. Тут два варіанти, різні діаметри. На одному з індикаторів, як бачите, є підпис, на другому немає. Ну, це немає ніякої різниці, це абсолютно однакові по якості, однакові по ціні. Е, оцей ось ще такий є е, з більшим циферблатом. Такий варіант. Також, якщо треба щось уже покраще, більш якісні, вже йдуть фабричні. Тобто ці no name, як то кажуть, а це вже фабричне виробництво. Е, теж в комплекті такі хвостовички. Це вже більш живучі, більш якісніші. Які вже не один рік е, у майстрів. Ну, непогані відгуки за них. Більш-менш за свою ціну досить непоганий варіант.